Всім привіт! Пам'ятаєте, в одному з минулих відео я показував вам е, українську дискову борону, дискатор е, ТЕРФЕД Таурус е, на підпружинених стійках. А зараз е, той самий Таурус, але в ширині шість і три метра. Фактично вже заміна імпортних агрегатів, тому що шість метрів більш ніж достатньо для тракторів триста кінських сил для того, щоб обробляти ось таку кукурудзу. Тут врожайність була десь в районі восьми тонн кукурудзи, але даний агрегат може працювати як на невелику глибину, і він, до речі, на підпружинених стійках, так і на глибину до двадцяти сантиметрів, чого не можуть робити імпортні агрегати.
Е, Відпрацювала у нас шість років. Ну, у нас об'єми невеликі, але все рівно показала себе непогано. За ці шість років ми не замінили ні одного підшипника, нічого.
Ні одного підшипника?
Нічогісінько не поміняли.
А скільки гектарів ви на нього відробили?
Ну, хай в сезон двісті гектарів у нас відробляла. Може менше трошки, як який рік, може сто п'ятдесят який рік попадало.
З яким трактором?
New Holland сто десять коней. Під М Т З трошки важкувато.
Важкувато тягнути чи важкувато піднімати?
Піднімати, піднімати.
Піднімати по навісці.
Та, так потягнути, я думаю, потягнув би. По навісці важка.
Угу. Вона дев'ятнадцятого року. Виглядає вона досить непогано. Єдине, бачу нюанси, це ось тут, по, мабуть, били, да, від ударних навантажень.
Ну, бачите, нам, як сказав нам виробник, що нам треба було цепляти її все-таки на плаваючі е- кріплення ось сюди, бо десь перепад на полі, у нас, виходить, нагрузка на нього велика попадала. І воно через то ламало. У нас же ж позиційна навіска, тобто ми могли виставити так, як повинно йти.
Певну, певну висоту, да?
Да. А вже плаваючий цей е, отвір, він би не давав би ламати цього катка.
Чоргани теж, я так розумію, не міняли.
Не міняли, це все рідне, все рідне.
А чого взяли саме цю борону? Ви ж, мабуть, щось вибирали?
Та ми якось заїжджали, ще не було в виробництві цієї борони. Заїжджали до виробника, і він нам показував якраз е, свою майбутню борону.
А, тоді це був проект.
Так, ще її не було. І ми це ж дивилися за два роки до появи її ми ще були дивилися. А потім, уже як вона з'явилась, то вирішили взяти, бо у нас була он стара борона.
Вже вона своє відпрацювала, якби. Стоїть, мабуть, да, років шість. Да, років шість. Теж непогано працювала, я б не сказав, але підшипники часто, підшипники летять, часто мастить треба, тут нема питань.
Ну а тут е, відмінність яка? Там же на гешки жорсткі стойки, а тут е, демпферні.
Да, тут оце ж плюс, що попадає, наприклад, камінь чи якась тверда земля, що-небудь. Вона сиграла, не підняло повністю всю батарею, ну, весь, всю раму. А одна, одна, один диск зіграв, а вона по рівності так і йде, по площі.
А, а інша по глибині так і працює.
Так.
Переналаштувати на іншу глибину. Що для цього треба?
В основному каток задній. А тут вінтом, якщо на жорсткому, але так як у нас позиційна навіска, то ми регулюємо трактором глибину передньої, переднього ряду. А задній ряд регулюється катком заднім. Он отвори, бачите? Оце тут переставляється палець, збільшується глибина.
Так. Е, а до якої глибини ви працювали нею?
Да, я думаю, сантиметрів двадцять працювали. Ну, нам так глибоко й не треба. Ми сантиметрів п'ятнадцять. Я думаю, що на постійній основі дискували на осінь, а по весні то взагалі міленько під посів.
І яка витрата трактора була палива?
вісім-десять літрів.
А чого ви вирішили ще одну борону купити? Це й не вистачало?
Ну, купили трактор. Да, цього і дуже довго було. Що ж у нас двісті гектарів, поки передискуєш, це два-три тижні треба дискувати. А оцю вцепив, да й за пару днів закрив все питання. Ця мало того, що більша в два рази, да ще й швидкість в два рази більша. Получається в чотири рази швидше. Ну і плюс, що там по навігації, тут без навігації працюєш, там навігація, є свої плюси.
Скільки десь за день цею робили гектарів?
Гектарів п'ятнадцять, я думаю, робили. двадцять, двадцять, мабуть, ні, п'ятнадцять так. А ця шістдесят гектарів за день робить легенько. Можна і більше, звісно, все залежить від поля, від длини гоні. По металу взагалі я не побачив, щоб десь щось. <coughs> А, одне.
По зварних швах. Так.
Отвори, бачите, трішки люфти.
Ага.
Ну, це пальці треба подивитися. Або, або ну, звісно, да, виробило, мабуть, трішки отвори. Ну, тому що
На навісці. Ну, це да, це постійне навантаження.
постійно, да, це ж.
Ну, це те ж саме можна сказати і про те, що зламало, да, тому що воно тут постійно навантажувалось.
Ну, дискова борона важка, важка ця дискова борона, я ж кажу, через то і вироботка ось тут є.
Перевантажувалось.
Якби вона була легша, може б і не було б такого. Оце єдиний нюанс. Демпфери оці мені подобаються, це ж, як ми їх купили, нам казали, оце на сонці каже, буде стояти, треба накривати постійно, будуть репати, летіти, будете тільки співати міняти. Оце шість років, вона постійно стоїть на сонці, ніхто нічим її не накриває. Отут вона й стоїть постійно.
І гума ще м'якенька.
Ну, нічогісінько.
Ось я продавлюю
Нічогісінько не змінилось. шість років, це вже ж сім їй виходить. шість років ми нею працювали, це сьомий рік вона стоїть така, трошки працюємо. По демпферах взагалі питань немає. Навіть не потрухло ніде нічого.
Сівалки, плуги, все в анхаї стоїть, чекає весни, що поля боронить, міндобриво є хімія клас. Перші гроші з ріпаку — це не про нас. Фінал, серцовиці сплоди до стері, Фаво чемпіон у врожайній сфері.
Так. І от такий результат ми отримуємо. Десь стоїть нібито палка. Пробую, а вона вся викинута.
Може заглибить попробуй?
<clears throat> Ну, давайте. Тут чим глибиться вона?
Пластини. Добавляємо, забираємо пластини.
Упорами, так?
Три, чотири. Тут заберемо.
Наскільки вона зараз була, на яку глибину?
Я навіть не знаю, сантиметрів десять, я думаю, може менше трохи. Може вісім, так.
До десятки.
Дякую.
Рама тут така цікава, трубчата. Трубу важче зігнути, чим якусь іншу форму. Так, тут зробили. Сантиметрів п'ятнадцять, мабуть.
Добряче йде перемішування. Земля як пух розлітається. Так, а ну. Що тут у нас? А, це вивернути.
Ми купили її, виходить, зимою почали проплачувати, забрали вже після посівної, влітку. Фактично ми тільки зробили <clears throat> гектарів чотириста нею цей рік оце задіскували. Так.
Яка їх ширина?
шість і три метри.
шість і три це. Таурус шість і три П. Маленька у вас така ж сама, того ж самого виробника.
Так. Тільки навісна вона. Маленька.
Маленька скільки вже відпрацювала?
Ну, шість років, за шість років, ну скільки, ну гектарів шістсот-вісімсот, не можу сказати, в загальному.
Ну, шість років це нормальний термін, щоб щось вилізло, щоб зламалось.
Ну так, да, нічого не робили.
Взагалі ніяких нюансів не було.
Взагалі.
Угу. А чого ви вирішили взяти ширшу?
Придбали трактора потужнішого і стало питання дискова борона під нього. І зупинились на Таурус шість і три.
А як ви взагалі знайшли цього виробника? Це ж український виробник.
Так, ну він поруч з нами.
В Білій Церкві?
Е, так, ми ж, я ж, ми ж заїжджали до нього, тоді дивились маленько, а потім <clears throat> одногрупник у мене був і каже, що в них є більші, скидав мені фото якось більшої борони. Е, в склад, в складеному стані я бачив її на фотографії. І це позвонив на завод до них, розпитав усе, сказали, що є, виробляють вже таку дискову борону. І вирішили замовити.
Дискатор вам взагалі для яких потреб треба?
Е, там і під посів, і на осінь. Нам якби універсальна машина потрібна, бо дивились до дванадцяти сантиметрів навіть Кронос одеський або Хоржокер. Ну, якби на осінь мілковато. Під посів вона і нічого, на осінь мілкувато.
А вам треба глибше.
А нам треба якби універсальна машина, от Таурус якраз підходить для цих цілей.
А Таурус він е, важчий чи чому він працює глибше?
Вона важча, да, в Тауруса ж глибина там, по-моєму, до двадцяти сантиметрів максимум.
А, тут він до двадцяти може працювати. Але ж він зроблений по типу дискатора.
По-моєму, так.
Тут кожен диск на окремій стіючці, демпфери гумові стоять, під, ну, тобто як і на імпортних агрегатах конструкція.
Так.
За рахунок чого він тоді глибше працює.
Може, розмір диска? Не знаю.
А, диски. Диски тут які? шістсот чи шістсот десять?
шістсот, мабуть.
Ух ти, а що це ви зловили таке?
Так пружина.
Ага. З клапана з якогось.
Звичайна пружина. Тільки треба збити молотком, так не злізе.
Угу. Ну, на полі багато чого можна зловити.
Да.
<laughs> Да, коточки тут такі цікаві. Ну, коточки тут уже направлені такі, непоперечні.
Ні, тут вже нового зразку. Тут і вже підшипники вони взяли меншого розміру, щоб зменшити відстань між, між секціями. Бо було в них, наскільки я знаю, ширша відстань, бо підшипники були інші. Тут вже взяли вузькі підшипники, щоб вже воно рівномірно було.
Рівномірніше, і воно поділено на чотири секції, я бачу.
Каток так.
Коток на чотири секції.
Ну і дискова борона, вона ж грає, е, має можливість грати, по центру ламається. Циліндри повинні бути в плаваючому режимі, вона копірує рельєф поля.
А, вона не жорстко виставляється.
Ні, вона грає.
Ну, у вас рельєфи тут які? Рівнинні чи горбисті?
Ну, в основному рівнині, ну, попадаються. Останніми роками, як були сильні дощі, то повимивало трохи канави.
Е, Чому зупинились саме на цьому виробнику? У вас була борона і по ціні, можливо, якісь нюанси були, чи там вони якісь умови оплати дали специфічні?
Ну і ціна там непогана. Оплата взагалі в нас. Ми вирішили купувати, коштів у нас не було. Ми кинули предоплату, там щось невеличку. Чи десять відсотків, чи п'ятнадцять відсотків. І вони почали виготовляти її. А потім, як розрахувались повністю, ми її забрали. То нас влаштовувало і по оплаті, і ціна там доволі невелика була. Та й бачивши маленьку, нас влаштовувала, як працює маленька, так ми вирішили і велику таку взяти.
Ще нічого не порозбивалось, пальці, таке все, враховуючи те, що це ж український виробник, можуть бути якісь нюанси?
Ну, поки ще не бачив проблем.
Дуже цікава конструкція рами, трубчаста. На таких агрегатах я таке практично ніде не зустрічав, хіба що, можливо, на імпортних.
От бачив, вже виробляють, оце ж маленька дискова борона у нас два і чотири, вже в них є трубчаста два і чотири. У нас ще не трубчаста, у нас ще квадратна труба йде.
Ну, труба, в принципі, кругла, яка труба, вона ж повинна витримувати більше навантаження, ніж квадратна.
Так.
Вона, в принципі, збалансована по собі, сама по собі.
Плюс тут ще я бачу поперечні такі діагональні ребра стоять.
Ну, рама непогана. Та й і що на тих е, дисках, що на цих непогана рама.
А які тут підшипники стоять на цьому, на дисках? Закриті?
Вони ж якби ні, ні, вони ж не обслуговуються.
Не потрібно мастити?
Взагалі ні один підшипник не обслуговується на дисковій бороні. Е, підшипники, наскільки мені казали, вони плавають в своїй ванні. Тобто там чи, чи солідол, чи взагалі масло якесь залите. Вони так, у них великий термін служби.
Консистентна змазка якась, да?
Да, заміна теж буде дорого, якщо міняти, але враховуючи, скільки треба було б потратити часу його перемастити усе, і скільки солідолу пішло за весь цей час, то
Та й солідолу, і часу. Це ж тут скільки пі- е, підшипникових вузлів? Це шість метрів, сорок вісім мінімум, п'ятдесят, мабуть, навіть, якщо шість і три.
да.
Да, плюс все промазати, знайти його ще, а ще очистити від болота, яке там налипло.
Тут і, і по рамі фактично обслуговування немає. На циліндрах тільки е, є масльонки. І, ну, понятно, колеса масльонки.
На, на, ось, на шарнірах, так? На, на цих шарнірах.
Так, так. І ще десь на пальцях, на якихось із пальців було, по-моєму, по одній масльоночці. І все. На рамі. Фактично обслуговувати її не потрібно.
В транспортному положенні вона теж досить вузенька.
В транспортному положенні так, вона вужча за трактора.
Я їхав за вами, то вона вужча навіть, мабуть, від більшості імпортних агрегатів.
Можливо.
Тому що імпортні агрегати, вони якісь ширші, там в середньому десь три метри транспортна ширина, а тут е, щось в районі, мабуть, два сімдесят, не, не більше.
Ну, тут фактично по колесах трошки ширше за колеса, мабуть, виступають.
Ні, ні, не виступ, не виступає.
Не виступає?
Тому то й справа, що вона так складається компактно, що вона не виступає за колеса.
Ну, вона трішки неустойчива, виходить, за рахунок того, що катки мають теж вагу, і вони на самому верху, і вона висока дуже.
Коливається, да, коливається.
Вона висока дуже, з нею треба обережно їхати. Опускаєш до самого низу, до землі, щоб зменшити центр тяжесті.
Але немає проблем тоді з рухою, рухом по дорогах загального користування.
Да, да.
Якщо дорога, в принципі, рівна, то переїзди тут вже будуть не, не страшні. Шини,
Да, на хорошій дорозі, да.
Шини, бачу, стоять теж непогані Б К Т.
Так, всі, всі Б К Т стоять.
Всі Б К Т? Ага, точно, да. Всі шини Б К Т.
Правда, одне вже клеїли. Десь, не знаю, нічого й не було.
Пробили?
Спустило раз, ми накачали, наче нормально постояло, пару днів опять спустило. Завіз знов на шиномонтаж, знайшли дирочку.
Угу.
Кинули ватку всередину.
Так, а це пружинки. Це вони стягують, да?
А це, щоб оці не вибігали в сторони, воно його стягує всередину.
Ага. Ну тут конструкція така продумана.
Та якби розкоси стоять, щоб не ламало, бо нагрузка ж попадає суттєва.
Угу. Е, а я, якої ширини є дані агрегати взагалі від?
Ну, по-моєму, чотири з лишнім метра там йде в них вже прицепна. А, ні, мабуть, і три з лишнім, я не знаю точно. Я не дивився на ті, я, мене цікавила під мій трактор, то я і взяв тому шестиметровий.
Ну, ну ви, ви сам, ви фермер, ви і тракторист, і оператор, самі працюєте.
Да, ну, буває, беремо людей, звісно, бо сам все не потягнеш, але сам працюю теж.
А скільки гектарів ви обробляєте?
двісті.
двісті гектарів, і що вирощуєте?
Пшениця, кукурудза, соняшник, соя, ячмінь, ну, овес. В основному всі культури такі ходові.
Угу. В цьому році що найкраще по прибутковості?
Ми ще нічого не продавали фактично, ну, якщо з економічних показників дивитися, то, мабуть, пшеничка вийшла саме краще. Були дощі в нас тоді, то непогано і ціна зараз піднялась непогано. Але соняшник просто цей рік, що соняшник, що соя підгоріли. Сильно підгоріли в нас. Було таке навіть, що соя поскидала навіть бобики, стрючків не було. Паличка стояла і листя скинула.
І скільки зібрали?
Ну, в середньому вийшли на два. Ну, хотілося б більше. Є сівалочка фаворит у нас. Є у нас е- компактор передпосівний Беднар, шестиметровий теж під цей трактор. І просапна сівалочка Харвест. Під е- Нью-Холландом тягаємо маленький.
Ну, я думаю, на двісті гектарів з головою вистачає.
Ну, ще є трактора, там оприскувач Богуслав, двадцять чотири метри Титан. Комбайн свій маємо, Лексіон. Ну, нам вистачає, на наші об'єми вистачає з головою ще. Можна і сусідам допомагати.
Ви працюєте по якій технології? Класика чи мінімалка?
Класика, зазвичай класика.
Орите все.
Е, ні, оремо ми міняємо. Раз у декілька років оремо. Частина ориться, а то дискується.
А, тобто мінімалка все-таки.
Ну, частково так, частково так.
Під що не орите?
Ну, як, як попадає, буває під пшеницю оремо, буває не оремо. Зазвичай під пшеницю не оремо. Під сою не оремо. Стараємося орати, але буває так попадає, що не справляємося.
То плуг, плуг у нас трішки маленький, п'ять корпусів і тракторець такий. Хотіли під цей трактор його вцепити, не підійшов. Треба міняти плуга.
А який плуг?
Наш джондіровський сорок два два нуль. Е, чого не підійшов? Крюки сильно здорові, п'ята категорія. І впираються там у раму. Не, за, не защолкає яблуко. Трішечки не вистачає защолкнути яблуко. І все, і не підійшов. Треба. Це цей рік я хотів цепити під цей трактор. То будемо шукати інший плуг. Той треба продавати, сюди брати інший.
Даний агрегат, е, який по ціновій категорії, тобто по ціновій політиці, от наскільки він дешевший там, чим ті агрегати, які ви називали імпортні, там, типу Хорша?
Ну, два-три рази.
В рази навіть.
Так. Два-три рази, мабуть. Е, по хоршу не знаю точно. Якщо навіть дивитися Кронос, то в два рази ціна.
І Кронос теж український.
Так.
А скільки він вам обійшовся?
Е, мільйон, е, мільйон сто двадцять п'ять тисяч, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну і плюс великий, що приїжджають, десь якісь нюанси, щось не так, то поруч біля нас вони приїжджають, е, швидко реагують на наші недоліки, які там десь попадаються. Ось у нас було катки, е, зняті чистики у нас. Бо так все нормально було. Як зайшли ми на соняшник, почала попадати палка, і каток, зупиняється каток, починає нагортати. Ми скинули повністю всі чистики.
Блокується.
Зараз нам вже привезли, вони тонші, вони вже змінили трошки конструкцію їхню. Сказали, ці чистики будуть працювати краще набагато.
Тобто вони на ходу вже допрацьовують навіть.
Так, так. Це по чистиках. І теж ще повинні, ще щось вони придумали. Тут якусь, по-моєму, пластину повинні вони додати. Ще я не знаю, ще не заміняли. Ну, казали, замінять.
Навіщо?
Щоб, не, щоб коли з'єднання йде одне з другим, щоб так, так, щоб красиво було, щоб воно так.
А, бордюрну пластину ніби щоб не перекидало земля, да? На сусідній ряд. А, для естетики. Це вже, да, щоб не, не перекидало. Угу.
Стійку теж нам оцю замінили. Була у нас, виходить, дискова борона на чотири, чотири з лишнім метра у них. То в них та стійка під них розрахована. Під ці трішки вона, оця, як складаєш, ось сюди кладеш, вона трішки е, під ті борони вона підходила, під ці трішки не підходить.
Стійка яка?
То вони замінили, привезли другу. Змінили конструкцію, ці зробили оці довші. Ну, щоб зручніше було складати.
Так. Тобто йде, в принципі, допрацювання.
Так. Колеса були зразу вужчі, теж як на чотири з лишнім метра було. Я не знаю просто, яка там точно шириною йде. А потім вони подивились, кажуть, сюди треба ширші. Привезли інші колеса, ті забрали, ці поставили.
Ну, це добре, що не кидають е- на самоті з агрегатом.
Да.
Не, не продали там і забули.
Ну, мені сказали, якщо десь щось, якийсь нюанс набираєш, ми зразу приїжджаємо. Каже, буквально пару днів все рішимо.
Ну, поки таких якихось мінусів я в ній не побачив. На чотириста гектарів показала себе досить добре.
чотириста гектарів вже відробили, в принципі.
Так.
Є вже певний досвід. В принципі, видно, що ви заглибляли її нормально. Деякі диски аж до гвинтів <laughs> почистили. Сантиметрів на двадцять, мабуть, робили.
Ну, ми пробували на двадцять, виходить, що як сильно глибоко береш, трішки вона боком йде, бо задня батарея не йде так глибоко.
А,
Передня лізе глибоко, а задня не хоче глибоко лізти.
а чого?
Ну, хто його знає, треба...
Її тоді глиб, її ж задню глибше тоді треба виставляти.
Так. Ну,
А до речі, а чому це ви вибрали так, щоб передній ряд е, ромашка, а задній ряд круглі?
так мені порадили виробники. Мене питали перед покупкою, які ставити ромашки чи круглі. Кажу, я кажу, мабуть, давайте ромашки. Вони кажуть, давайте, каже, спереді ромашки, а ззаді круглі, каже. Це, каже, ну, так краще воно працює. Передок ромашка ріже краще, а там буде рівніше воно працювати, не буде рельєф якби поля під землею, там воно ж не буде таке рване, а буде суцільне рівне.
Ага. Стіючки тут теж наварені.
Такі самі, як і там.
Посилювачі такі.
Точно такі самі, як і на два і чотири.
Ну, на два чотири у вас були якісь проблеми з цими сайлент-блоками гумовими?
Ні, ні, нічого не було.
З демпферами? Бо вони виглядають набагато потужніше, ніж на імпортних машинах навіть.
Тим більше. Так.
Не потріскались вони?
Ні. І ми ж не накривали, нічим не мастили. Отак вона стоїть на сонці вже шість років, сім років вже фактично.
Сім років і ніяких нюансів з ними нема.
Немає, питань немає до демпферів взагалі.
І вони не сповзають в сторону по рамі.
Ні. Ні, не сповзай, тут же ж є упори, ось вони поробили, дивлюсь, упори.
А, тут да, упори.
Ніде воно не дінеться.
Угу. Тобто воно, в принципі, все на своєму місці стоїть.
Да.
Просто вверх-вниз. В сторону немає тут вода ніякого.
Ну там є сантиметр. Сантиметр може грати, але воно не, не тікає. Воно сидить на цих резинових демпферах.
Угу.
Навіть не бігає.
Угу.
Ну, взагалі непогано, не знаю. Я задоволений дисковою бороною.
Ну що, друзі, я вам показав маленький дискатор в одному з минулих відео від компанії ТЕРФЕД з Білої Церкви. А це агрегат Таурус того ж самого виробника, але шість і три метра. шість і три метра з передніми ромашками, задніми круглими, гладкими дисками, коточками трішки іншими. Як ви бачите, тут демпферні стійки, і даний агрегат може працювати на глибину, е, до двадцяти сантиметрів, кому потрібно. Транспортна ширина, саме найголовніше в нього, всього-навсього два сімдесят до двох сімдесяти, що більш ніж достатньо для руху по дорогах загального користування. Ну і, в принципі, більш-менш стабільний, як ви бачите, він.